Обстріли й дрони, перейменування та деколонізація, а ще про пляжний сезон. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. В ніч на 19 квітня Росія здійснила чергову атаку Одеси із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Цього разу Одещину атакували 12 дронів, 10 з яких було збито силами протиповітряної оборони. Два шахеди прилетіли на територію рекреаційного закладу. Військові повідомили, що внаслідок вибухів ніхто не постраждав. Одеська обласна прокуратура задокументувала 80 фактів обстрілу цивільної та критичної інфраструктури в регіоні та місті Одесі. Про це йдеться у відеозвіті прокуратури, який був оприлюднений на цьому тижні. Зокрема, ворог 63 рази гатив по території області ракетами. Загалом їх було випущено 122. Крім цього, російські кораблі сім разів били по території регіону з гармат, літаки двічі кидали бомби, а також ворог вісім разів атакував Одещину дронами камікадзе типу «Shahed». Одеська обласна військова адміністрація поки не планує впровадження подовженої комендантської години 2 та 9 травня.
Наразі нема такої необхідності, досить яскраво проявляє себе населення в своїй свідомості. Поки що ситуація безпекова говорить про те, що довготривалу комендантську годину, типу тривалістю добу і більше, наприклад, або кілька годин денного часу захопити, нема такої потреби. Але ситуація досить оперативно змінюється. Ми її аналізуємо постійно, і якщо буде визначено, що загроза підсилюється, обов'язково такі рекомендації будуть надані і запроваджені обмеження.
Нагадаю, минулого року комендантська година тривала з 21 години 9 квітня до 6 ранку 11 квітня. Також оперативне командування «Південь» вважає недоцільним відкриття цього року туристичного пляжного сезону в Одеській області, але вирішувати остаточно буде Одеська обласна військова адміністрація.
Попереджено місцеві органи влади про те, що відкриття курортного сезону недоцільне. З нашого боку направлені відповідні інформування до органів місцевої влади про те, які загрози можуть бути. Далі очікуємо рішення військової адміністрації, яка повноважна в цьому випадку позначити для населення, як має це відбуватися.
Приморський районний суд Одеси засудив колишнього заступника керівника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області та начальника міліції громадської безпеки Дмитра Фучеджи на 15 років за обвинуваченням в організації масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Саме у цей день в Одесі відбулися сутички на Грецькій площі та Куликовому полі між проросійськими та проукраїнськими активістами.
Внаслідок подій 2 травня загинуло 48 людей, з них шестеро внаслідок зіткнень у центрі міста. Понад 200 людей постраждали. Крім того, 4 травня 2014 року через умисну бездіяльність Дмитра Фучеджи, якого після безладів у місті призначили виконувачем обов'язки начальника ГУМВС України в Одеській області, антимайданівці захопили будівлю управління міліції та звільнили 63 своїх прибічників. Загалом Дмитро Фучеджи обвинувачується в організації масових заворушень, зловживанні службовим становищем, пособництві захопленню будівлі органу державної влади та у впливі на працівника правоохоронного органу з метою добитися прийняття незаконного рішення у 2014 році. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Працівники Національної поліції почали перевірку через заяву одеських зоозахисників щодо можливого знущання з тварин в готелі дельфінарію «Немо». Як з'ясували зоозахисники, для клієнтів готелю «Немо» є послуга взяти тваринку в оренду, зокрема морського котика. У номері люди влаштовують із морськими мешканцями фотосесії. Зокрема, одна з відвідувачок готелю зняла з тваринкою відео для соцмережі TikTok. За декілька днів тіктокерша зняла відео, в якому заявила, що ніхто тваринок не орендував, їх, мовляв, можна просто зустріти в коридорі готелю.
В отеле «Немо» животные, морские котики, гуляют по отелю каждый день. Они выходят на ресепшн, в детскую комнату, в ресторан. И даже их выгуливают на улице, потому что им это необходимо. 80% своей жизни морские котики живут на суше.
За фактом інциденту в готелі «Немо» одеські поліцейські розпочали кримінальне провадження. І, до речі, і готелем, і дельфінарієм володіє компанія «Нерум», співвласницею якої є Раїса Кисловська, мати депутата Одеської міської ради Андрія Кисловського, який 1 квітня 2022 року розмістив відео, де він у військовій формі російською говорить, що належить до лав Збройних сил України. І вже наступного дня служба зв'язків з громадськістю оперативного командування «Південь» опублікувала офіційну позицію з цього приводу. За інформацією військових, станом на той час Андрій Кисловський не мав ніякого відношення ані до Збройних сил України, ані до територіальної оборони. На веб-порталі «Соціально активний громадянин» Одеська мерія проводить електронне опитування одеситів про перейменування вулиць, алей та двох районів міста. Зокрема, йдеться про алеї парку Перемоги, до яких запропонували назви на кшталт «Алея сил спеціальних операцій» та «Алея прикордонників». Також Суворівський район пропонують переназвати на Пересипський, а Малиновський на Хаджибейський. Громадські активісти проєкту «Декомунізація Україна» підрахували, що загалом таких об'єктів в Одесі та області 1246. Зі всім списком вулиць можна ознайомитися за посиланням.
Також у планах міської влади демонтувати бюст Максима Горького та перейменувати парк, в якому він знаходиться.
Він є як символ радянської ідеології, як людина, яка її активно просувала, і фактично частина ідеології на його тезах, на його ідеях і будувалася. Щодо парку Горького, ну, мені здається, причудова ідея, яку внесла консультаційна група при топонімічній комісії. Це рішення ще не затверджено, воно буде винесено на минуле, ну, тобто на майбутнє засідання топонімічної комісії, найменувати цей парк парком дитячих мрій.
Ну а щодо туристичного логотипу Одеси «Якір серце», створеного студією скандального російського дизайнера Артемія Лебедєва, то міська рада вирішила його залишити.
В майбутньому, так як пройшов вже певний час, символ Одеси і основні елементи, такі як шрифти, патерни, різні каліграфічні композиції, вони будуть трохи оновлені. Сама форма якіря серця також буде оновлена, тому що вона вже потребує деяких змін. Але змінювати кардинально на щось нове з точки зору економічної, з точки зору логічної, це не дуже правильно, тому що вже зроблено дуже багато, і люди, які не знають і не асоціюють, а їх критична більшість, звичайно, що вони ніяким чином якір серця не асоціюють із студією, яка його колись розробляла.
Зазначимо, що після того, як Лебедєв закликав РФ захопити скоріше Одесу, його прізвище зафарбували на табличці біля скульптури туристичного логотипу. І це всі новини. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.